Поки одні на передовій воюють та захищають Україну, інші в тилу бухають та б'ють українських жінок. Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні в Одесі сталася просто кричуща ситуація. Там п'яне бидло у формі охоронного агентства «Самсон» побило дівчину. Ситуація була наступна. Дівчина їхала на машині і побачила, що стоїть тролейбус на зупинці, і в цьому тролейбусі якесь п'яне чмо чіпляється до кондуктора. Ну там очевидно, що був конфлікт. Дівчина зупинилася, припаркувала машину, зайшла до цього тролейбуса і заступилася за кондуктора. Причому на відео видно, що дівчина намагається погасити цей конфлікт, і вона спокійно розмовляє з цим чоловіком. Але оскільки ця тварина п'яна, вона відчула свою силу, тому що перед ним же ж не чоловік, який може дати в рожу, а звичайні маленькі жіночки. При цьому реально ця дівчина там в два рази менша була за цього виродка п'яного. І він все одно продовжував цей конфлікт, потім вони вийшли з тролейбуса, словесна перепалка почала набирати оберти, після чого він штовхнув дівчину, але, як виявилося, у дівчини були, як то кажуть, яйця набагато міцніші, ніж у декількох хлопців, які там стояли поряд, і вона почала давати здачу. Після чого ця п'яна тварина схопив дівчину за волосся і почав її бити і руками, і ногами. Коротше кажучи, до приїзду поліції він там наніс доволі багато її тілесних ушкоджень. Відео цього інциденту я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Як потім з'явилися пояснення з поліції, у нього в крові було знайдено 1,32 промілі алкоголя, ну тобто просто п'яна тварина. Все, що можна про нього сказати. Більше того, він ще й не українець, він громадянин, як написали, сусідньої держави. Якої саме держави, не зрозуміло. Але я думаю, що в такій ситуації мінімум, що має бути, це його мають депортувати. Але отут я хотів би відмітити ще два дуже цікаві нюанси. Перше, це те, що за інформацією очевидців, коли у цього п'яного чоловіка забрали в поліцію, туди ж приїхали його дружки із охоронної фірми «Самсон» і намагалися зам'яти всю цю ситуацію. І хоча сама фірма «Самсон» офіційно заявила, що цей чоловік не є співробітником їх компанії, але судячи по тій формі, в яку був вдягнений цей чоловік, він є співробітником цієї охоронної фірми. Ну і саме головне, що мене навіть не розчарувало, а показало, наскільки українські чоловіки стали рабами. Біля цього тролейбусу, під час, от в той момент, коли цей п'яне бидло било дівчину, отам поряд стояло мінімум троє чоловіків. І жоден за неї не заступився. Жоден. Один щось там намагався відбити і все. Потім ця дівчина тікала, цей п'яний виродок за нею біг, а всі інші просто стояли і дивилися. Та що ж ви за чоловіки, якщо ви засцяли просто угомонити п'яне бидло, яке намагається побити дівчину? А якби на місці цієї дівчини була ваша сестра, ваша мама, дружина або дочка, ви про це подумали взагалі? Просто соромно, соромно за те, що отакі от засики називають себе чоловіками. А цій дівчині великий респект і подяка за те, що заступилася за кондуктора, це по-перше. А по-друге, за те, що показала отаким от недочоловікам, що таке мати яйця.